Любі друзі, я вітаю вас на каналі Анаїс. І сьогодні я хочу з вами поговорити про нове життя, нову епоху. Що це з моїх відчуттів, з моїх знаннів, що зараз з нами відбувається, а вона вже до нас прийшла, вже прямо зараз відбувається, вступає в свій вхід нова епоха, нова ера. І що з тим робити? Я дуже багато від людей чую різні стани. Хтось страждає, зараз переживає біль, хтось, можливо, не може знайти свого місця у житті. Іде трансформація. Завжди щось нове народжується нове, а повинно зараз народитися нове, це означає нові люди. Тобто люди, вони повинні, як би це не звучало образливо або страшно, старі люди повинні померти, а нові люди народитися. І це відбувається без реінкарнації. Це відбувається прямо тут і зараз у нашому житті. Це відбувається при житті. Саме тому це може бути тільки через біль. Саме тому це проходить, нелегкі ситуації приходять до нас. В когось хвороби, в когось е, утрати, в когось переїзди зовсім в інші країни, взагалі утрати своїх смислів, утрати своїх цінностей, розуміння того, як ви жили раніше. І це, друзі, нормально. Чого хочуть нас навчити вищі сили? Вони хочуть, щоб ми напряму вийшли з контактом зі своїм джерелом, тобто зі своїм духом, зі своїм творцем напряму, без посередників. Дуже багато людей живуть в ілюзіях. Дуже багато людей а, думають, якісь мають свої уявлення про Бога, уявлення про життя, про світ. І це все йде через посередників, які нам насаджали, нав'язували, нав'язували ці е, уявлення, ілюзорні уявлення про світ. І люди вже передавали це з поколінь в інше покоління. І таким чином ми навіть не задумуючись говоримо якісь певні речі.
Насправді це не так. Дуже багато людей проживають в ілюзіях, не хочуть е, виходити у нове і не хочуть прощатися з тими ілюзіями. Тому що час прийшов вже інший, розумієте, старий час, він вже відмер, він відмирає, вже остатні якісь там щось тримаються, посередники, це означає егрегори, тримаються за, за світ і борються, і борються за це. Вони хочуть довести те, що вони потрібні. І хто зна, ми повинні виграти в цьому. Але хто зна, якщо люди не будуть прокидатися, якщо люди не будуть вчитися себе відчувати, а якщо люди не будуть а, довіряти собі і бути, жити у правді, пізнавати цю правду, можливо, ці егрегори і виграють, і доведуть, що вони потрібні. Тому що, наскільки я спостерігаю, дуже багато людей, вони а, досі, досі ще не розуміють, вони досі ще знаходяться в ілюзіях, вони досі, досі е, просто не розуміють, про що йдеться мова, вони навіть ображаються, пишуть якісь негативні коментарі і так далі. Тому що вони не можуть це зрозуміти. Я знаю, що мої відео дивляться люди тільки ті, які розуміють. І у цьому і є а, моя суть. Тому що а, в мене є свої цілі, свої плани. Так, я допомагаю як провідник людям, які до мене звернуться, але в мене е, насправді інші цілі. Насправді я дійсно відшуковую людей а, таким чином, які а, являються провідниками і які будуть інших людей зцілювати, підсвічувати їх, допомагати їм розкритися, допомагати їм вийти от на цей інший рівень. Хто такі провідники? Провідники – це е, люди, які виконують певні тут свої задачі на землі, як роботу. Вони вже по статусу старші, вони вже по статусу старші душі. І вони прийшли зараз у цей світ, власне, у цей час для того, щоб допомогти іншим. Розумієте, їх меншість, звичайно, але вони є. Більшість людей, ну, різні мають е, свої задачі, так, свої відпрацювання, свої уроки. Е, більшість людей зараз знаходять, знаходяться іще у сплячому такому режимі. Але це повинно скінчитися, тому що люди повинні прокинутися і люди повинні якраз вийти з цього сплячого режиму. Що це означає вийти? Це означає жити тут і зараз, у своєму тілі, проживати своє життя.
Я, наприклад, Анаїс, я зараз знімаю відео, і я проживаю разом з вами, знімаючи це відео, я висловлюю свої знання, я ділюся, я насолоджуюся тим, що я ділюся. Я зараз закінчу це відео, я його змонтую, я його викладу а, на YouTube, і в мене прийде задоволення. Розумієте, мені прийде задоволення від, від того, що я це зробила. Оце називається «я проживаю своє життя в моменті, я виконую свою задачу і отримую від цього задоволення. Я знаходжуся зараз тут у своєму тілі з вами». І ось так треба навчитися проживати своє життя кожного дня, не зважаючи, що ви робите. Окрім, звичайно, різних практик медитацій, регресійних практик, інших, так? Коли ви просто релаксуєте, подорожуєте, це інше. Що це означає нова епоха? Окрім цього, що жити тут і зараз, це ще означає повністю жити у правді. Що це означає жити у правді? Це довіряти собі і своїй інтуїції, а також вищим силам. Жити в довірі – це означає бути на своєму шляху, за своїм призначенням іти, не губитися у цьому житті і жити без страхів. Тому що якщо ми живемо у страхах, вони нас блокують і вони не дають проживати нам своє життя за нашим призначенням. А ми повинні проживати своє життя за своїм призначенням, щоб жити легко і щасливо, виконувати свої задачі, згідно ми, яких сюди прийшли у цей світ. І оце от все просто, що в нас було раніше нав'язливо, ці всі системи, егрегори, які людей тримають у страхах, а люди їм віддають найдорожче своє – це час, розумієте, тому хворіють, тому вмирають швидше, бояться і так далі, тому що віддають свій дорогоцінний час. І причому вони це роблять добровільно, віддають егрегору добровільно свій час. Якщо вам цікаво взнати більше, більше про егрегорів, я запишу окреме відео, які вони бувають і що це такі взагалі егрегори. Але за егрегором завжди стоїть якась ідея. І якщо людина віддає добровільно свій час, значить, вона вже входить в цей егрегор. Егрегори, вони забирають, харчуються енергією людей і харчуються, звичайно, самим дорогим часом людини. І егрегори, щоб це відбувалося, щоб люди добровільно віддавали свій час і свою енергію, вони а, людей ввели в таку обману, тобто в таку ілюзію. І люди, вони вірять в якісь певні ідеї, якісь певні а, розповіді, які не відповідають правді. І зараз, власне, приходять, вже наступили і приходять, ще борються з тими старими програмами, егрегорами, а, оця нова епоха. Борються провідники, борються вищі сили, щоби люди починали виходити з тих ілюзорних програм. Розумієте? Саме це і є новий перехід. І щоб це відбулося, людям потрібно очиститися, пройти певну трансформацію. Можливо, це буде через біль. Найчастіше це буває через біль. І саме тому є дуже зараз багато провідників, і я хочу, в мене є в цілях, в планах розвинути цю тему, власне, з провідниками, власне, з допомогою а, людям, тому що, звичайно, я сама не справлюся, не справляюся, людей дуже багато, тим більше більшість, а провідників мало. Отже, друзі, якщо ви хочете розкрити свої здібності, якщо ви відчуваєте у собі провідника, або ж ви просто хочете очиститись від цих негативних програм, від е, того, що вас затягує постійно кудись, від ваших страхів. Я спеціально для цього регулярно проводжу групові регресії, які націлені саме на це. Вони проходять в п'ятницю і в неділю. П'ятниця – це в нас вечір завжди, неділя – це в нас завжди день. Пишіть мені під відео, там є посилання на мій телеграм-канал, пишіть. Все залежить тільки від вашого бажання. І ще, звичайно, якщо ви відчуваєте у собі потенціал провідника, якого треба розкрити, також звертайтеся. Це моя, скажімо, задача – розкрити і зібрати в одному місці самих талановитих і сильних провідників.
України. Отже, саме головне і коротко – це відмирання старого, старого і народження нового. І це відбувається без реінкарнації, тобто без фізичної смерті. Але, звичайно, не для всіх людей. Деякі люди дійсно повинні фізично вмерти. А деякі люди, і я надіюся дуже, що це буде більшість людей, пройдуть цю трансформацію, це відмирання старого при житті, тобто без реінкарнації, без смерті фізичної. Смерть повинна відбутися ментально. Старе повинно відпасти, відмер, відмерти ментально. І відродження народитися нова я. Друзі, я дякую вам за лайки, підписуйтесь, пишіть мені, будь ласка, телеграм-канал, задавайте запитання. І якщо вам цікаво про егрегори детальніше, я вам обов'язково знімлю про це відео, тільки напишіть мені у коментарях. До зустрічі!